Третя стадія алкоголізму, вона ж остання. В попередніх відео я говорив про першу і другу стадію. Перша стадія – це така найпочатковіша, друга стадія – це ж таки певний алкоголізм, а третя стадія – це вже завершаюча. Точніше, до неї мало хто доживає, але ті, хто доживає, ви їх можете бачити на вулиці або навіть знати особисто. Там, можливо, у вас родичі є такі. На цій стадії особистість вже просто втрачає себе. Там вже про адекватність зовсім нема про що говорити, тому що алкоголь вже повністю вже в організмі завжди. Там вже як такого похмілля навіть немає, тому що людина кожен день випиває. Для неї головна ціль – це просто дістати алкоголь, більше нічого. Все, заради бутилки може піти на все. То цієї стадії мало хто доживає, але ті, хто доживає, ви їх можете бачити на вулиці чи навіть знати особисто. Там, можливо, у вас якісь родичі є, тому ви точно будете знати. Такі люди в більшості, якщо вони задумувались про своє здоров'я, або хтось їх міг сам відправити там в наркологічне відділення, то вони всі практично проходили. Але після цього, якщо не змінювали свого стилю життя, то вони от продовжили на вулиці практично. Ні, бувають випадки, коли людина живе в будинку там, чи на квартирі навіть. Проте це може бути квартира записана там від родичів йому, там, щоб просто шкода не було залишати цю квартиру. То вони лишають на цю людину, яка хоч якось там може в ній бути, перебувати. Проте там квартира повністю вже як притон виглядає, там безпорядки. От, там взагалі навіть практично непридатна для життя оселя, але <laughs> тим не менш люди там живуть. Дехто свої квартири пропиває, взагалі там або може міняти там трьохкімнатну або двокімнатну квартиру на одну кімнатну, або там жити в комунальній квартирі. Ну, тобто, і в кінці кінців звести все до того, щоб жити на вулиці і в смітниках шукати щось. Тобто, тих людей, яких ви можете помічати на вулиці, які шукають в смітниках щось, це вже люди на впевненій третій стадії. Дехто може бути на другій такій, там залежно від фінансового стану, хто більше грошей має, то і <laughs> довше тримається, ніби в такому більш-менш адекватному вигляді, але всі доходять до цього. Ще характерною ознакою на цій стадії те, що людина практично не відчуває білочки, ну, цього делірію, якщо коротко. Тому що там людини просто вже навіть фізичний стан вже настільки загашений, окрім психологічного, що вона вже, якщо навіть є якась білка, вона просто і в ній просто живе вже. <laughs> Більше нічого там не може бути.
Тому в плані здоров'я там практично люди довго не живуть, якщо не на такій стадії знаходяться, тому що крім здоров'я, зрозуміло, що там здоров'я вже взагалі ніяке, і взагалі дивно, що люди можуть взагалі жити при такому, але вони живуть. <laughs> Вони живуть, тому що алкоголь їм як допінг працює в цьому плані і підтримує їхню життєдіяльність. Проте така життєдіяльність, яка з часом помаленьку-помаленьку вбиває. От, але окрім здоров'я, як вже зазначав, там ще відбувається таке, що людина все-таки живе на вулиці, і вона живе по законам вулиці. Тобто, якщо вона з якимись іншими безхатьками вживає алкоголь, то не виключено, що ця попойка може закінчитися тим, що хтось один одного може просто прибрати, або там послати когось за бутилку, і людина може не повернутися, ну просто може сама собі випити. Як ви вже розумієте, наслідки можуть бути фатальними, коли вони ще раз зустрінуться. Тобто це і бійки за бутилку, ну і тому подібне. Загалом фізична сила таких людей, вона може бути, звичайно ж, тому що у нас працює адреналін в крові, і людина навіть от в такому стані може навіть битися і щось робити асоціальне. Проте силова виносливість таких людей, вона є слабка, і таку людину ненадовго хватить. Така силова виносливість слабка, то людина не може працювати довго на якійсь роботі, особливо фізичній, а інтелектуальна робота для таких людей вже зовсім практично недоступна, тому що мислити вони можуть хіба що якісь як філософи, які не визнані є суспільством. І ця вся філософія є поверхнева, яка обмежується лише одними чи двома там влучними фразами, які вони можуть повторювати цілими роками. От, тому для них робота, для таких людей вже зовсім стає чимось таким, ну, навіть невигідним. Тому що можна випросити грошей, чи просто знайти щось поїсти, чи випити, чи в когось попросити. І все, і отак живуть люди. Патологічна брехня, вона дуже розповсюджена. Така людина хоч і постійно бреше для того, щоб отримати бажане. Тобто пляшку горілки чи взагалі іншого алкогольного напою. В принципі, вже їм на цій стадії взагалі не важливо, вони можуть одеколони пити, там вже взагалі все рівно. Проте та така брехня взагалі звучить тупо. В таку брехню можуть повірити хіба що ті, хто сам вживає алкоголь. І то <laughs> не факт. Тому що звичайні люди, вони просто це будуть слухати, це буде звучати як маячня конкретно. Зруйновані сім'ї на такій стадії також є нормою. Людина може співіснувати з кимось в тому плані, щоб мати спільну залежність, там чоловік і жінка як партнери. Але щоб це була якась любов, ні, істинна любов у них це до алкоголю, до пляшки, як до єдиного, до чого варто прагнути. Ще характерною ознакою, звичайно ж, є те, що людина зовсім не усвідомлює, що вона є алкоголік. Тобто відбувається те саме, що на першій стадії, тільки в цьому випадку це вже зовсім нерозуміння ситуації. Тобто на першій стадії людина ще, як сказати, не усвідомлює, а на третій вже взагалі не усвідомлює. Тобто вона може жити в поганих умовах, на вулиці, в бруді, але вона вважає, що це нормально, це взагалі нічого такого. Тобто вона собі сіла там на якесь розвалене ліжко, пообідала якимись помиями. І життя прекрасне, головне пляшка є. І все. Тобто нічого не хвилює вже. Тобто любий комфорт в любих умовах. Тому, щоб до такої стадії дійти, це не відбувається за один день. Це відбувається роками. І мало хто доходить до цього. Тому що все починається з нуля. Багато людей залишаються на першій стадії все життя. Проте бувають моменти, і найчастіше вони відбуваються після 30-35 років, залежно, коли людина починала вживати алкоголь. Алкоголь, він вміє чекати. Коли це відбувається, людина різко приходить на другу стадію. Тобто якісь емоційні потрясіння, стреси. І вже психіка не така, як, наприклад, в молодому віці, коли ніби здається, що людина така нічого ще не розуміє, не знає, вчиться життя, проте психіка все рівно більш стійка, ніж коли вже пізніше, коли людина вже забагато за життя різного було, і людина себе не пропрацювала, а була в залежностях все життя, вона починає тоді вживати алкоголь більш посилено. Тоді вже там і похмілля вже починається, з похмілля вже і запої. Відповідно, мало хто в 40-50 років може дожити з таким ритмом життя. Люди, звичайно, доживають там і до 60, до 70, але це не означає, що треба так жити. Тобто, як в цій історії, що там якийсь дід жив до 90 років, пив вже все життя чи курив, а це як відноситься до вас? Ви той дід. <laughs> Це не означає, що у вас так само буде. Тому що кожен різний, кожного різне здоров'я, і в цю лотерею грати – це просто ризик. Тим більше в сьогоднішніх складних умовах. Тому вирішуйте самі, робіть висновки, але краще не попадати на цю стадію. І навіть не починати. Навіть і не лишатися на якісь другі чи перші. Тому робіть висновки, кожного, звичайно, своє життя, але і що робити з цим життям, вирішити тільки вам. Тому дякую всім за перегляд і за прослуховування. Удачі!